Доброго дня, шановний голово, депутати, члени комісії. Проводимо засідання постійної комісії земельних питань. У нас є питань на сьогодні 266, 22 блоки. Прошу, читайте по першому питанню.
Перше.
Так.
Земельне чи Володимир Васильович?
Ну, перше питання Володимира Васильовича, так.
А, Володимир Васильович, чи ні?
Ще одне питання.
Розложену комісію.
Значить, у нас ще є одне питання
Розглядаємо далі.
Так, я кажу.
про затвердження положення про узгоджувальну комісію по вирішенню земельних спорів. Шановні депутати, чим викликано саме положення? Воно дещо змінює процедуру розгляду звернень, точніше його впорядковує. У нас як відбувається на сьогоднішній день? Це йде мова про звернення <clears throat> спірних питань по межах, по ну, заяви людей, на які виїжджає, як правило, у нас варта спільно з земельниками, і вони потім пишемо відповідь. На сьогоднішній день, згідно процедури, адміністративної процедури, дещо змінилися правила, і нами розроблено таке цілісне положення про порядок цього розгляду і утворена узгоджувальна комісія. Воно, в принципі, в тому самому складі, що була комісія по розгляду звернень, буду очолювати ту узгоджувальну комісію я. Входять туди земельники і всі служби, які дотичні до розгляду таких заяв наших громадян. Тому прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
Є якісь по цьому запитання, немає нічого. То ми ставимо теж на голосування сьогодні, так? На комісію.
Так,
Прошу.
Ну, так.
окреме питання.
Демчишин. Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
4 за.
Так, прошу, перший блок питань.
Шановний Сергій Степанович, шановні депутати, запрошені, вашій увазі пропонуються проекти рішень, які будуть винесені завтра на розгляд сесії міської ради. 266 питань, 22 блоки питання. Перше питання буде про передачу безоплатну власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибні земельні ділянки. Нашим відділом земельних ресурсів підготовлені дані проекти рішення, вся документація в порядку, присвоєні кадастрові номери, витяги з державних земельних кадастрів. Пропонується підтримати даний проект рішення і передати безоплатну власність дані земельні ділянки. Це питання з першого по 78.
По 78. Є по цих питаннях когось зауваження? Ставимо на голосування. Прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
Другий блок.
Наступне про передачу безоплатно власної земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Аналогічно підготовленим відділом земельних ресурсів проекти рішень та на підставі архівних рішень 93 років пропонується передати безоплатну власність даної земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства в межах норм, в межах архівних рішень.
То є з 79 по 214.
Так.
Є в когось по цьому щось, подивіться? Запитання, зауваження? Можна ставити на голосування? Прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
Наступний блок про передачу безоплатно власність земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Відділу земельних ресурсів підготовлено проекти рішень, дані, вся документація в порядку, пропонується передати безоплатно власність земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Питання з 215 по 233. Є запитання, зауваження? Прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
Четвертий.
Четверте. Надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва розміру земельної частки паю. Відділу земельних ресурсів підготовлено даний проект рішення, додані сертифікати або рішення судів. Пропонується надати дозвіл на виготовлення даних технічних документацій.
234, 237. Є в когось запитання, зауваження по цих питаннях? Прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
П'ятий блок.
Про продаж земельної ділянки для ведення фермерського господарства СТЕК Явчі, дві земельні ділянки, площа земельної ділянки 1,21 і друга земельна ділянка 4,1 гектара. Відділу земельних ресурсів підготовлено даний проект рішення, документація в порядку, пропонується продати дані земельні ділянки.
238, 239 питання. Є в когось запитання, зауваження? Прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
Шостий блок про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівлі, споруд, об'єктів передачі електричної енергії. Це Прикарпаття Обленерго, в місті Рогатині, вулиця Турянська, площа земельної ділянки 6 метрів квадратних.
То по тому, що ми мали тоді, де Купчинське, то там все погодили, узгодили, там є вже нормально. Так що є ще запитання по цьому питанню 240-му?
Немає.
Прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
Сьоме.
Сьомий блок. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Петрів, село Верхня Липиця, площа земельної ділянки 009 і Яніцьке, село Конюші, площа земельної ділянки 00450. Відділу земельних ресурсів підготовлено проекти рішення. Пропонується затвердити дані проекти рішення, надати земельні ділянки на мовах оренди відповідно до чинного законодавства.
241, 242 питання.
А то не мали викуплені приміщення, так?
Так.
Так, ми давали дозвіл.
Є ще запитання? Немає, прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За. Восьмий, прошу.
Одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення фермерського господарства Крим, за межами села Жовчів, площа земельної ділянки 46373. Відділ земельних ресурсів підготовлено даний проект рішення. Пропонується затвердити даний проект рішення.
243 питання. Є в когось застереження? Запитання нема, прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
Дев'ятий блок. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для ведення фермерського господарства Тишменське, за межами села Липівка, площа земельної ділянки 9 гектарів. Там накладалася земельна ділянка на паї, зробилася інвентаризація, паї відокремилися. Пропонується провести її у відповідність дану площу.
Є по цьому запитання, зауваження? Прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За. 10-й, прошу.
Одноголосно.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Це Львівський дослідний експериментальний механічний завод за межами Приозерної, площа земельної ділянки 11,92 гектари.
Є по цьому питанню 245-му зауваження?
То туди як на Долиняни їхати, так?
Так.
Так.
Демчишин.
За.
Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
13.
11. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки для ведення фермерського господарства. Селянське фермерське господарство Бойчик Ганна Іванівна. Поділ земельної ділянки на 9 ділянок. Пропонується затвердити дану технічну документацію.
246. Є по цьому запитання, зауваження? Прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
12. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинної та іншої промисловості. Це Рогальська зробила поділ земельної ділянки на 3 земельних ділянки. От площа земельних ділянок Рогальське 1,1311, друга земельна ділянка 0,1038 і третя земельна ділянка 0,1062.
По 247 є запитання? Прошу.
Демчишин. Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
13.
13 блок. Про надання земельних ділянок користування на умовах оренди для розміщення експлуатації основних підсобних добутних будівель і споруд підприємств переробної машинної.
То ті, що поділені, так? То ми надаємо просто в оренду.
Ну,
Є по цих двох питаннях? Прошу.
Зараз я протокол.
так, ті, що поділені, Скробач і Галяс.
Демчишин. Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
14.
А ну тільки секунду, а чого він собі не затверджує? Не треба йому один 13?
Дивіться, ми затверджуємо по-рогальськи 1.13, ми робимо зміни,
А, лишається в тому, все добре.
Поділ, розумієш, що там лише
ну, там ми робимо поділ, залишаємо на 3, так.
Все.
Наступне 14. Про надання земельного користування на умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, сформованих невитребуваних земельних частків паїв. Це Захід Агро МХП за межами села Березівки, площа земельної ділянки 4,7118 і друга земельна за межами села Васюшин, площа 22, 78, 67, 47 ділянок. Пропонується надати дозвіл на виготовлення даної технічної документації.
250, 251. Є по цьому якісь зауваження, запитання немає, прошу.
Демчишин. Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
15.
Про укладання договору оренди на земельні ділянки на новий строк на землі сільськогосподарського призначення фруктових 3 за межами села Григорів, площа земельної ділянки 1 743 92, друга земельна ділянка 12 22 46, третя земельна ділянка 13 29 17.
Ну, вони всі в оренді, то просто ми продовжуємо, так?
Так, закінчується в серпні договор оренди, пропонується прийняти рішення про укладання на новий термін.
Є по цих трьох питаннях запитання, зауваження, прошу.
Демчишин. Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
16. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель під польовими дорогами, що розміщені в масивах земель сільськогосподарського призначення, крім польових доріг, що обмежують масиви. Наш Захід Агро МХП в 16 населених пунктах, площа земельних ділянок 110,77 гектара.
Є запитання по цьому? Немає? Прошу.
Демчишин. Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
17. Прошу.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель невидобуваних земельних частки паїв. То бачив Агро за межами села Підгороддя, площа земельної ділянки 635,73 і фермерське господарство Шиманське за межами Підгороддя Руда, площа земельної ділянки 1557,21. Пропонується надати дозвіл, щоб сформувати дані земельні ділянки.
Та вони між собою погодилися, там все є. Рівно так. Що є ще запитання по цьому? Нічого. Прошу.
Демчишин. Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
18. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки для ведення фермерського господарства. Це Королеві, за межами Лучинці, площа земельної ділянки становить 3,9833. Пропонується поділити на 4 земельні ділянки.
3 по 1 гектару, третя 0,9833. Дана земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні. Законодавством не заборонено поділ.
Є по цьому запитання? Немає? Прошу.
Демчишин. Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
19.
Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівлі споруд об'єктів передачі електричної енергії. Це Прикарпаття Обленерго в селі Виспа площа земельної ділянки 6 квадратних метрів і в селі Пуки площа земельної ділянки теж 6 квадратних метрів.
Може, там діючі стоять.
Діючу пропонується там.
Є по цих двох питаннях запитання, зауваження? Прошу.
Демчишин. Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
20.
20. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення фермерського господарства Процик за межами села Виспа, площа земельної ділянки 1066 га і друга земельна ділянка фермерського господарства Поляна Золотаве за межами села Виспа, площа земельної ділянки 1,44 гектара.
Є по цих двох питаннях запитання, зауваження? Прошу.
Демчишин. Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
21.
21. Про включення земельних ділянок комунальної власності до передачі земельних ділянок, а прав яких для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Це в Заланові площа земельної ділянки 843,42, це сад, село Потік, теж сад, площа земельної ділянки 70154. І ще одна земельна ділянка в села Потік 1 гектар. Це вільна земельна ділянка. Пропонується включити в перелік даних земельних ділянок, щоб виставити дані земельні ділянки право оренди з аукціону.
Є запитання, зауваження? Прошу.
Демчишин. Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
22.
22 питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Закінчення нормативно-грошової оцінки земельних ділянок пропонується надати дозвіл. Це село Бойки, Світанок, Стефанівка, Вигода, Нижня Липиця, Верхня Липиця, Гоноратівка, Городиська, Зеленів, Лопушне, Малинівка, Чесники, Жовчий Уїзд. У нас є програма, пропонується, закінчується термін дії до нормативно-грошової оцінки, пропонується надати дозвіл на їх виготовлення. У мене все.
Є по цьому запитання? Прошу.
Демчишин. Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За. Все, питання всі вичерпані.
Одноголосно.
Дякую за увагу. Може, є у когось щось.